Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні готуємо шалено смачний та неймовірно соковитий люля-кебаб в духовці. Це улюблений рецепт в моїй родині, бо виходить справжній м'ясний шедевр. Для приготування нам знадобляться такі продукти: фарш, цибуля, болгарський перець, сало, часник, зелень, сіль, вода, спеції за смаком, підгарніровка з цибулі, цибуля ріпчаста або салатна, зелень, зерна граната, вода холодна, сіль, сік лимона, перець солодкий. Для початку готую цибулю для підгарніровки. До цієї страви вона пасує просто чудово. Цибулю нарізаю тонкими скибочками і складаю в піалу. Заливаю холодною водою, щоб покрила, і ставлю хвилин на п'ятнадцять, щоб вийшла гіркота. Цибулю, що залишилася, нарізаю дрібними кубиками і складую також в піалу. Додаю половину чайної ложки солі і перетираю рукою, щоб цибуля пустила сік. Поки що відставляю її. До фаршу додаю пропущений через прес часник. Ми його полюбляємо, тож я додаю, а можна часник не додавати. Болгарський перець нарізаю дуже дрібними кубиками і відправляю до фаршу. Невеликий шматочок перцю залишаю для цибулі. Тепер черга сала. Я беру підкопчений підчеревок. Можна взяти будь-яке сало за вашим смаком. Його також дуже дрібно нарізаю. Важливо саме дрібно нарізати. Так страва буде соковитішою. Всипаю сало також у спільну посуду. Із зелені я взяла кінзу та небагато кропу. Їх також дрібненько кришу. Частину зелені залишаю, вона згодом знадобиться. Іншу частину додаю до фаршу. Тепер всипаю цибулю. Додаю сіль, перець та спеції за смаком. У мене це паприка, коріандр мелений та часник сухий. Перемішую масу. Вливаю воду.
Продовжую перемішувати до однорідності. Тепер фарш потрібно відбити. Я беру пакет, викладаю половину фаршу, зав'язую і хвилин п'ять відбиваю об стіл. Так само роблю і з іншою половиною фаршу. В готовому фарші повинні з'явитися білкові нитки, і він повинен стати в'язким. Духовка вже нагрівається до ста вісімдесяти градусів. Деко змащую олією. В окрему посуду наливаю холодну воду, обмочую руки в воду і формую із фаршу продовгуваті люля. Викладаю поряд одне з одним. Накриваю фольгою і ставлю в розігріту духовку на тридцять п'ять-сорок хвилин. Після чого фольгу знімаю і залишаю в духовці ще хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Якщо є конвекція, увімкніть її. Тоді люля стануть золотавого кольору. Тим часом я злила воду з цибулі і викладаю її в миску. Додаю трохи нарізаного болгарського перцю за смаком. Зелень, що відкладала, і зернятка граната. Додаю трошки солі і пару чайних ложок лимонного соку. Замість соку можна додати трохи оцту за смаком. Перемішую і залишаю просочитися, поки готується люля. Подавати краще з лавашом в гарячому вигляді з хрусткою підгарніровкою з цибулі та улюбленими соусами. Це найсоковитіші люля-кебаб в духовці, які тільки можна уявити. Дуже ароматні та смачні, пікантні та оригінальні. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!